Друзі, друзі, давайте з вами пройдемося по вечірньому Києву без світла. Ми чуємо виключно генератори. Ми розуміємо, що ми сидимо без світла, що все працює на генераторах. І от е, тут, під час, от, щоб е, світу показати, що, що це правда, що Росія продовжує залишати весь світ без світла. А я три з половиною роки назад попереджувала світ, що Росія вганяє світ в світовий кризис, з якої немає, з якого немає жодного виходу. Він, цей вихід, він один. Це закінчення самої Росії і деокупація всіх територій України. Якщо хтось думає, що якісь там начебто тихі таємні перемовини дадуть вихід для всіх країн світу від таких проблем, як а, криза продовольча і енергетична криза у вигляді світла. Е, все, що найбільше потрібно цьому світу, це електроенергія та продовольство. Ця епоха закінчилася. Закінчилася. Землі продовжуються мінувати. Кожен день ми маємо зменшення кількості земель, які, а, які потрібні для засадження нових територій. Потрошку, але Україна втрачає і втрачає на наступні сто років. Дії Росії як геноцид планети. Як геноцид планети. Це не Росія повинна подавати якісь позови проти України в Міжнародний суд, а вони їх приймати. Це Україна повинна судитися і подавати зустрічні позови в такому випадку. А взагалі дивно, що їхній позов проти України Міжнародний суд взагалі прийняв до розгляду. І оце прийняття цього позову до розгляду є ганьба світ, міжнародного права. В принципі, просто ганьба. Так от, не вирішується цей кризис. Якщо хтось там буде у нашої влади питати, як ми можемо вирішити це питання, воно не вирішується. Якщо ми беремо головне, саме головне, воно не вирішується. Воно вирішується перемогою України. Воно вирішується повністю, повністю, щоб з території Росії на територію України не летіло жодної ракети, жодного шахеду. І після цього Україна могла відновити Запорізьку атомну електростанцію. А всі там ТЕС або інші види е, електростанцій, які б вони не були. Для цього нам не потрібен мир, нам потрібна перемога. Так от, я взагалі вважаю якісь там заяви про мир, перемир'я, взагалі це здачею інтересів України та всього світу. Е, тобто якісь, як хто в світі за гроші лобіює якісь інтереси, знаєте, що їхні а, дії будуть, будуть нульові. Да, я говорю і я говорю, да, і а, погано чутно, тому що на кожному, буквально я хочу показати це світ, я хочу показати. Отак працює банк, отак працює банк. Йдемо далі. Кожен магазинчик, ко- кожен магазинчик а, має, кожне кафе а, має генератор. До речі, мабуть, така ситуація не в Росії, але їм вже варто закупати, також закупати генератори, тому що не тільки Україна, а й інші країни повинні пообіцяти Росії віддати такою ж монетою, щоб це стосувалося виключно також їх, щоб вони сиділи також без світла, щоб вони мали поганий настрій, щоб вони от чули оці звуки. Так от, так от, хто у світі лобіює інтереси про якісь перемовини, знайте, знайте, що ці всі зусилля будуть марні, абсолютно марні, тому що жодні глобальні великі питання не вирішуються. Вони вирішуються виключно перемогою України. Причому після перемоги України треба мінімально хоча б пару років на відновлення потужності, на відновлення якісь ось потужності. І тільки після цього більш-менш світ а, запрацює. Дивіться, в США велика кількість а, скорочень, звільнень. А на сьогоднішній момент, день, штучний інтелект, він повністю, а, він повністю а, скорочує програмістів. Він вбиває деякі професії. Е, Штучний інтелект звільняє людей. Ця штука, вона е, не розвиває економіку, вона її вбиває.